Скільки часу лишилось у нашої планети? Чи буде кінець світу? Що станеться у найближчому майбутньому та як вижити? По всьому світу йде низка стихійних лих: повені, урагани, епідемії, астероїди, жахлива війна в Україні і тепер землетрус у Туреччині, що породив за добу у всьому світі 1000 підземних поштовхів і небувалий досі рух літосферних плит. Раніше вважалося, що земні пласти рухаються повільно протягом мільярдів років, але цей землетрус за кілька секунд зрушив плити на метри і утворив розлом у земній корі шириною 200 метрів і глибиною 30 метрів. Катастрофізм нашої планети наростає, знищуючи розвинений світ за мить і доводячи, що історія Землі – це не мільярди років, а близько 6 тисяч років від створення світу, наповнених низкою світових катаклізмів, які вже не раз знищували цивілізацію за гріхи людей.
Що таке Біблія? Це Божа книга, у якій записана історія людства. Що було, що є та що буде. І в Біблії повністю описано, як океани з'являлися, як гори з'являлися, тому що були очевидці, які бачили. Вони бачили льодовиковий період, вони бачили динозаврів і таке інше. І це було лише кілька тисяч років тому, коли ми бачимо катастрофи, ці потужні, надзвичайно потужні катастрофи, які були, які створили гори, океани, весь цей земний ландшафт. І коли кажуть, що мільйони років знадобилося на це чи мільярди, і це там на сантиметр рухалося, це вже брехня. Будь-який землетрус візьми, будь-яку катастрофу на землі бери, навіть зараз у Туреччині сталося. І ти розумієш, що Біблія, вона має рацію, і очевидці, вони мають рацію. Тому читайте очевидців у Біблії. Не хочете до пекла потрапити, Ісус каже, вивчайте Біблію, вірте в Слово Боже, вірте в Божу історію, вірте Мойсеєві та пророкам, якщо не хочете, тому що люди в пеклі кажуть, а як не потрапити до пекла? Там відбувається діалог, Ісус описує, як не потрапити до пекла. Вивчайте та виконуйте те, що говорить Мойсей та пророки. Амінь.
Амінь. Тому Йосип Сталін, будучи семінаристом і чудово розуміючи все це, для того, щоб організувати цю тиранію, загибель безлічі людей, планував скасувати вік землі, скасувати всесвітній потоп, скасувати все це богослов'я і застосувати теорію еволюції.
Вивчення Біблії насамперед, переслідувати віруючих, знищувати Біблію, знищувати Слово Боже, щоб люди стали обмеженими та тупими.
Так, пізнання Бога, так.
От і все. Ось звідси війни, все насильство та всі проблеми, що відбуваються від незнання Бога, тому що люди не знають, не пізнають, не вивчають.
200 ударних кратерів Землі, залишені астероїдами, відірвані один від одного континенти планети та багато іншого говорять про всесвітній потоп і катастрофи, що приводили цивілізацію до загибелі, про що у подробицях свідчать біблійні очевидці. Ісус Христос чітко показав, скільки часу залишилося Землі у майбутньому та скільки років нашій планеті у минулому. За пророцтвом Христа, утворення єврейської держави у 1948 році стало ознакою закінчення часів язичників. Тому нашу планету вражають великі катаклізми, які тільки наростатимуть. Люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, тому що закінчення часів язичників пов'язане з космічними катастрофами, падінням астероїдів, мегаземлетрусом планетарного масштабу, військовими конфліктами з винищенням третини людей Землі, небаченими досі болячками, епідеміями та іншими жахами. Потім буде друге пришестя Христа та останнє тисячоліття Землі, коли на нашій планеті царюватимуть не грішні люди, а Бог зі святими. Тому все, що ви повинні знати про наш скорботний час, що часи язичників закінчуються, і вам потрібно встигнути врятувати свої душі, поки є час. Тому підпишіться на наш телеграм-канал та напишіть нам.
А тепер я хочу дати вам дуже сильне откровення. Ці всі події будуть. Усі знамення – це катастрофічні знамення. Це все на рівні кінця світу. Але я вам дещо хочу сказати. Перша церква та Ізраїль теж переживали це. Ісус їм сказав: коли ви побачите, що Єрусалим оточений, не входь і виходь. І тому церква первородних, вона була врятована. Так само Ісус говорить і останній церкві, останньому роду. Що Він говорить? Пильнуйте, Він дає відповідь, як Він дав вихід і відповідь учням, апостолам своїм. Амінь. І вони змогли уникнути всіх цих глобальних катаклізмів, як руйнування Єрусалиму, Ізраїлю. Так само Господь дає вихід нам, церкві нашого часу. Пильнуйте.
На всякое время.
Що це означає? Постійно перебувати в ученні апостолів, порятунок лише у біблійній церкві.
Сьогодні дуже багато є національних церков, знаєте, таких і протестантських, і православних, і католицьких, скрізь є під свою культуру тощо. Але врятує нас біблійна церква. Амінь. Церква первородних, апостольська церква.
Сучасній науці відомо багато фактів про закінчення тимчасового ресурсу Землі. Магнітне поле нашої планети, наш космічний щит, захист від убивчої радіації постійно послаблюється. Йому не мільярди років, а лише близько 6 тисяч, як втім і Землі. Магнітне поле розплавило б Землю у минулому, якби йому було більше кількох тисяч років. Безбожні люди вигадали, що Землі та її магнітному полю мільярди років. Людина – це тварина, Бога немає. Тому Землю вражають катастрофи. Це ознака того, що атеїстична епоха язичників добігла кінця. Закінчення часів язичників супроводжується небаченими природними катаклізмами, війнами, ознаками з неба та іншими жахами. Більшість багатих людей усвідомлюють неминучий крах цивілізації, повернення людей до примітивних засобів пересування та первісного життя, про що пророкував Христос у книзі «Апокаліпсис».
Якщо ти будеш уважно вивчати, знаєш, у Біблії навіть сказано, які країни, які землі вони зникнуть, що перетвориться на пустелю, де що станеться. Люди кажуть, куди ховатися, куди тікати, що робити. Я тобі скажу одне – до Господа, до Його Слова, тому що тут є відповідь. Бог дав нам благословення жити в цю епоху, яка може стати перехідною, розумієте? Як Ной жив у цю перехідну епоху, і багато людей жили, які загинули від потопу, так само ми наближаємося до цього переходу. І цей перехід розпочнеться з шостої печатки Апокаліпсису. А ми живемо напередодні цієї печатки.
Засновник Дубая так говорить про майбутнє своєї країни. Мій дід їздив на верблюді, мій батько їздив на верблюді, я на Мерседесі, син на лендровері, і мій онук керує лендровером, але правнук їздитиме на верблюді. Чому це так? Важкі часи народжують сильних людей. Сильні люди створюють добрі часи. Добрі часи народжують слабких людей. Слабкі люди створюють важкі часи. Багато хто не зрозуміє, але треба виховувати воїнів, а не паразитів.
У Біблії ми читаємо, як Христос вразить царів та їхні мобілізовані армії у фінальній битві добра та зла. Армії на той час пересуватимуться на конях. Цьому передує крах цивілізації в результаті небачених раніше космічних та інших катаклізмів, обвалення астероїдів, пересування усіх літосферних плит планети разом з островами та горами, руйнування захисної небесної покрівлі, війни, епідемії – всі ці та багато інших лих принесуть справжнє пекло на землю і ознаменують завершення часів язичників. Потім настане тисячолітнє правління Христа на нашій планеті. Сьогодні, поки є час, підпишіться на наш телеграм-канал САЛТАНЕНКО. Напишіть нам, і ми допоможемо вам дізнатися, як урятувати свої душі від пекла на землі та у вічності. Бережи вас Бог!